Вас вітає програма розслідувань без слів на телеканалі «Еспресо». Український менталітет ну просто налаштований на шахрайство. Мало нам війни та кризи, мало нам всіх тих нещасть, які звалилися на голови українців за останні півтора року. Так що ми й самі у себе крадемо, користуючись прогалинами в законах. Наша Юлія Савчук сьогодні продовжить історію про крадіжку грошей з карток ветеранів. Адже, як виявилося, потерпають від шахраїв не лише ті, хто збирає благодійні внески, а й звичайні люди. Отже, зараз історія в ефірі про те, до яких хитрощів вдаються шахраї, аби добитися чужих капіталів. Матеріал Юлії Савчук сьогодні у програмі «Без слів».
Все ще думаєте, що картка збереже ваші заощадження? Що це простий, зручний, надійний спосіб розрахунку в інтернеті, а пін-коди і паролі ніхто, крім вас, ніколи не дізнається. Та як би не так. Найдавніший спосіб викрадення інформації з карток – так званий скімінг. Цей вид шахрайства з'явився майже одразу після встановлення перших банкоматів, які ще не мали вбудованої відеокамери, а більшість клієнтів не звертала особливої уваги на зовнішній вигляд машини. Та й нині, попри поінформованість громадян, встановлення накладок на клавіатури банкоматів і далі доволі поширене явище, а сам прилад, який вже мало відрізняється від оригінальної клавіатури банкомату, можна купити через інтернет за сімсот п'ятдесят доларів. До комплекту входить і магнітна головка, подібна до тих, що були в касетних магнітофонах, яка зчитує інформацію з картки. Шахраї потім прибирають скімер і всю інформацію, що вони отримали за допомогою так званих інкодерів, записують на білий пластик. Білий пластик – це звичайна пластикова картка з нанесеною магнітною стрічкою. Так виглядає накладка, яка встановлюється на банкоматну клавіатуру. При введенні пін-коду вся інформація надходить на встановлений тут чіп.
Це фактично, грубо говоря, мобільний телефон. Тут є, тут є, тут встановлюється сім-карта, карта пам'яті. Тобто вся інформація про пін-коди, вона складується на карті пам'яті, і в певний період часу, там раз, раз, три рази в день чи там чотири рази в день, вона відправляється зловмисникам на їх електронну пошту, на їх електронну пошту.
Або ж замість клавіатури на верхній рамці банкомата встановлюється прихована мініатюрна відеокамера, яка записує пін-код, який ви вводите. Ось відео власне встановлення такого пристрою, відзняте камерою банкомату. Щоправда, зловмисники тут видалися якісь неповороткі, бо зазвичай вся операція скімінгу займає максимум дві хвилини, а приклеїти планку з камерою можна за кілька секунд. Не менш корисний у цій незаконній справі є маленький прилад – шимер, завтовшки як магнітна картка. Він вставляється у карткоприймач, і от його виявити майже нереально.
В чому суть шимерів, що вони дозволяють зчитувати інформацію навіть з чіпованих е, кредитних платіжних карток, які, в принципі, рахуються одними з найзахищеніших.
Трапляється так, що картка просто застряє у банкоматі, а поруч так вчасно з'являється радник, у якого нібито теж таке колись було. Звісно, що особа підставна, картку тримає так звана ліванська петля, тобто просто складена вдвічі фотоплівка. Вона жорстка і не дає картці вийти з банкомату. І поки ви побігли до найближчого відділення банку, шахраї спокійно забирають вашу карту. Буває й так, що дивним чином банкомат не видає грошей, хоча й пише, що операція успішно проведена.
Cash trapping, тобто, ну, це крім того, що не, не повертається карточка, ще й е, готівка не, не вам не видається. Тут, тут знову ж таки, тут потрібно бути дуже уважним. Е, шатер банкомата, шатер банкомата – це та шторка, яка, з якої, грубо говоря, яка видає вам кошти.
Правоохоронці стверджують, що накладку добре видно, але чи буде придивлятися до цього бабуся в окулярах?
На жаль, шахраї обирають завжди дуже незахищені верстви населення. Скажімо так, ті верстви населення, які по віку, можливо, не розбираються до кінця в цих комунікаціях, і тому захистити всіх і одразу, на жаль, неможливо.
Прихильники ж силового заволодіння валютою старими добрими методами не гребують. Навіщо витрачати гроші на скімери, а потім ще й ламати голову над тим, як їх забрати, якщо можна банкомат просто розламати? Любителів розраховуватися карткою у магазинах і розважальних закладах дедалі більшає. Зрештою, це цивілізований спосіб оплати. Звісно, считати тут інформацію доволі небезпечно для шахраїв, але міліція зафіксувала і такі випадки. Адже пристрої зчитування інформації бувають дуже дрібними та ідентичними терміналам на касах. А самі касири чи офіціанти можуть бути у змові з шахраями. Здавалося б, звичайна ситуація. Касир кілька разів проводить карткою, щось не спрацьовує, ну техніка, що тут поробиш? А вся інформація оперативно потрапляє до зловмисників. Проста схема і мінімум причетних осіб.
Вчинити таке шахрайство не потрібно, ну, скажімо так, великої кількості людей.
А от наступний вид крадіжки легко зробити наодинці. Достатньо просто взяти до рук картку і сфотографувати з обох боків. Досить часто на гачок потрапляють відвідувачі кав'ярень та ресторанів. Нічого не підозрюючи, вже наїдені та розслаблені клієнти легко віддають картку офіціанту для розрахунку, а той, в свою чергу, забирає її з собою. І ми можемо тільки здогадуватись, чи не проведе він нею по скімеру та чи не запише або сфотографує даних.
Офіціанти, вони не мають права забирати вашу платіжну картку і здійснювати розрахунок десь на касі.
Вони зобов'язані принести посттермінал і розрахунок здійснити біля вас.
Але яка різниця, має хтось фото карти чи ні, адже пін-коду він не знає. Та от онлайн-платіжні системи зовсім і не вимагають його введення, а просять лише номер і дату дійсності картки, і тризначний сі ві ві-код, тобто ось ці три цифри на іншій стороні її. Тому шахраям зовсім не обов'язково знати, хто власник карти. Цієї інформації достатньо.
Через онлайн-платіжні системи вони можуть перевести гроші на свої картки, купити товар чи поповнити, до прикладу, мобільні рахунки.
ай ті-технології розвиваються, а разом із ними з'являються нові різновиди задурювання мізків. Наразі є безкоштовні платформи для створення сайтів. Ними може скористатися кожен охочий, що має доступ до всесвітньої павутини. Злочинці створюють так звані фішингові сайти, точні копії відомих, змінена тільки одна літера, і лише уважність може захистити клієнта від ролі жертви. Найчастіше фальшиві копії роблять на сайти платіжних систем, за допомогою яких проводять операції з банківськими картками. Або ж це може бути новий сайт, що онлайн продає квитки на транспорт, в кіно чи театр. Фішингові сайти онлайн-платежів не мають позначки про безпечне з'єднання, а адреса починається з ейч ті ті пі замість відомого ейч ті ті пі ес.
Насправді ці сайти до процесингових центрів вони не підключені, ці дані, які ви ввели, вони зберігаються в базах даних злочинців. Злочинці потім їх фактично використовують для того, щоб списати гроші через ті ж онлайн-платіжні системи.
Марно сподіватися, що гроші, викрадені такими сайтами, повернуться, а злочинців покарають, адже дані платіжної картки вводили ви самі.
Тому кожна людина повинна максимально якось оберігати себе від даних ситуацій самостійно, тому що в цілому ні банк, ні держава не може такого абсолютного захисту надати.
Нема чого покладатися і на правоохоронців. З нашими законами вони нічого не вдіють.
Я би сказав, що тут більше проблема все-таки в недосконалості нашої законодавчої бази, зокрема Кримінально-процесуального кодексу.
Тим часом розвивається кіберзлочинність і серед банківського персоналу, коли у злочинців є фізичний доступ до банкомату, де вони можуть вставити флешку чи сі ді-диск, записати вірус в операційну систему банкомату. Шахраї перепрограмовують операційну систему банкоматів таким чином, що вся інформація користувачів, які використовували платіжні картки, зберігається на жорсткому диску банкомату. Злочинець двічі на день спокійно приходить, вставляє свою картку і дані всіх клієнтів знову-таки переходять на білий пластик. Але цим справа не закінчилася. Шахраї пішли далі.
Був у нас випадок, унікальний випадок був, коли у одному із е, великих торгов, одних з найбіль, одному з найбільших торгових центрів міста Києва ми виявили так званий фіктивний банкомат. Це вже якби вищий пілотаж.
На пристрої був розміщений звабливий напис, що гроші з кількох банків можна знімати без комісії. При спробі отримати готівку банкомат писав про помилку і повертав картку, зчитуючи при цьому з неї всі дані, зокрема й пін-код. Керівництво центру заявило, що всі необхідні документи при встановленні банкомату їм надавали, пристрій уже демонтований, а злочинці затримані. Крали двохсотками і п'ятисотками. Однак скільки ж забрали, міліція не каже. Аби не стати жертвою шахраїв, при найменшій підозрі щодо справжності банкоматів, юристи радять телефонувати до банків і блокувати свою картку.
Якщо буде більш наше з вами відповідальне ставлення до таких осіб і до тих ситуацій, в яких вони в які вони потрапляють, то тоді, відповідно, і буде швидша реакція.
Геніальних програмістів з кожним роком дедалі більше. І хоча варто радіти такому розвитку, але разом з тим збільшується і кількість кібератак серед іншого і на банківські системи. Хакери надсилають лист на електронну адресу одному зі співробітників, причому не топ-менеджера, чий комп'ютер надійно захищений, а дрібному клеркові. Як тільки працівник відкриває посилання, на його комп'ютер потрапляє вірусний код, який миттєво розповсюджується по всій корпоративній мережі і забезпечує шахраям доступ до проведення банківських операцій. А далі справа техніки. Злочинці направляють запити на видачу грошей в банкомати або перераховують їх на фальшиві рахунки. Зовсім нещодавно таким способом генії програмування вчинили крадіжку століття зі ста банків у тридцяти країн світу. Тільки за офіційними даними зникло триста мільйонів доларів.
І в нас в Києві були факти, коли е, банкомати просто самі по собі е, видавали купюри грошей, приходили люди, не знали, в який момент буде ця видача, і приходили люди, завантажували готівку в сумки, грубо говоря, і, і зникали.
Звідки зникли ці гроші? Просто з банкомату чи з конкретних рахунків клієнтів історія замовчує. Але щоразу, зустрічаючись із подібним шахрайством, ненароком замислюєшся, а чи не краще зберігати гроші під матрацом? Юлія Савчук, Данило Спірюхін, Ельдар Сатаров, Без слів, телеканал «Еспресо».
Отже, ми продовжуємо, і сьогодні у нас в гостях лідер інтернет-партії України Дмитро Голубов. Доброго дня, Дмитре. Я, да, я дуже дякую, що ви до нас завітали.
Доброго дня.
Ви знаєте, от я подивилася на матеріал нашої Юлії Савчук, і після цього мені стало страшно мати картку. От вона розказувала, як в ресторанах можуть сфотографувати, да, все-таки я розплачуюсь карткою, що можуть там звернутися до магазинів і зрештою оці от страшні схеми з банкоматами. Розкажіть мені, будь ласка, наскільки це поширено в Україні і чи варто нам всім зараз сидіти і боятися?
Конечно, в ресторанах снимать карточку или э, подсматривать пин-код, это все, конечно, какие-то двухтысячные года. Уже давно никто никогда этим не занимается. Ну, либо этим занимаются какие-то, ну, самые-самые мелкие мошенники. Потому что настоящие профессионалы, да, ну, номер один, которые, да, в мире, э, естественно, они инфицируют банкомат вирусом и, придя туда даже через неделю, через месяц, забирают абсолютно все данные кредитных карточек с пин-кодами, что дает возможность снимать наличность э, с этих банкоматов.
Угу. Це те, що ми бачили в нашому матеріалі, правильно?
Да, да, но это, это самые сильные, можно сказать, да, такие хакеры, да, которые это могут делать. Я, это довольно, довольно редко, и вот это действительно высший пилотаж.
Тобто десь вони мають цей вірус, вони приносять на якомусь носії, правильно?
Да. Да, приносят, приносят э, на флешке с помощью э, либо одеваясь как сотрудники, которые обслуживают банкомат, либо являются сотрудниками, которые обслуживают банкомат, открывают э, этот банкомат там, да, там, э, там, тем или иным ключом, вставляют туда флешку, и эта флешка на автоматическом запуске заражает э, операционную, да, систему банкомата, и, и они могут там находиться и полгода, и несколько, ну, месяцев.
І потім, знаючи, вони знають всі доступ, всі дані абсолютно.
И да, и они, и они, и они потом забирают ты- тысячи, тысячи этих карточек, да. И,
Можуть зняти все в будь-який момент.
да.
Ви кажете, їх якось можна відновити, ці картки, навіть, ну, тобто пін-коди у них є, всі дані є.
Ну, чтобы сделать, чтобы сделать копию карточки, имея эти данные, ну, для одной карточки достаточно пяти-семи секунд сделать копию эту.
Угу. Ми, ми можемо говорити взагалі про якусь захищеність в Україні, в самої банківської системи і банкоматів. Якщо банкомати так легко у нас заразити, то що у нас взагалі?
Это, это, это не у нас, это не у нас абсолютно. Это по всему, по всему миру э, как бы все то же самое.
Угу.
Ничего, у нас мы ничем не отличаемся, да, от Европы или от Соединенных Штатов. У нас абсолютно одинаковый уровень защищенности. Просто э, там в Европе, в Америке это происходило все намного раньше, да, намного там большими масштабами.
Угу.
У нас это происходит э, довольно низкими, так как все-таки э, карточки нету у большинства населения, да, если это Америка, это сто процентов населения имеет кредитные карты, там Европа, да, тоже там девяносто пять девяносто семь, у нас все-таки это там пятнадцать процентов населения, десять процентов населения.
Тобто, виходить, чим більше ми користуємося картками, то більше ми можемо сподіватися на те, що буде більше цих е, крадіжок взагалі, і то більше ми не захищені, виходить так?
Да, да. Да, но есть абсолютное решение этой проблемы. Э, У нас существует э, так называемая эн эс эм э пэ, национальная система электронных платежей, которая защищена чипом.
И еще не было зарегистрировано ни одного случая, чтобы карты системы эн эс мэп кто-то украл деньги.
Угу.
Это невозможно. А наши банки тоже делают карты с чипом, но они двойные. То есть и с чипом, и, та, и так называемая эта лента. М, э, то есть если чип не срабатывает, да, в том же банкомате, э, он все-таки обращается к ленте и снимает деньги с ленты.
Угу.
Поэтому нужно уйти от ленты, как сейчас, в принципе, весь цивилизованный мир, э, планирует сделать, оставить только чип в кар-, в карточках, и тогда хищение, в принципе, с этих карточек будет невозможно. То есть нельзя будет сделать ее копию, даже заразив банкоматом вирус.
Угу. Ну, це залежить зараз не від людей, правильно? Це залежить від, мабуть, законодавця, від...
Да, конечно. Вид, вид банков, в первую очередь, да, вид, вид законотворцев.
Та, ба.
Но это все абсолютно реально сделать.
Угу.
То есть не, не, нельзя сказать, да, что мы обречены там, или эту проблему нельзя решить. Эту проблему решить можно.
От ми минулого разу дивилися, ми назвали, така найбільша сума була, да, в двох людей вкрали чотириста тисяч гривень. Взагалі дуже цинічно, тому що це були фактично ветерани АТО.
Да.
Зараз ми говоримо про якісь менші суми, та, йдеться там, в когось там сто, двісті, п'ятсот гривень вкрали, ну, одна найбільша сума сорок сім мільйонів. Скажіть мені, про які взагалі суми ми можемо говорити про крадіжки в Україні за рік, та, і якось можна це порівняти з тими крадіжками от в банківській системі, в банкоматах, які відбуваються в інших країнах?
Мгм. В Украине, я бы сказал, все-таки при всем, при всей проблеме воруются незначительные суммы, так как, в принципе, украинцы не держат больших денег на карточках.
Угу. Все-таки більше під матрацом, так?
Да, естественно, даже те, кто держит, они должны, э, блокировать, ставить какой-то дневной лимит, смс-оповещение, да, каждой транзакции. Э, и тогда, естественно, это будет украсть невозможно. Поэтому Украина, в принципе, ну, если сравнивать с миром, с Соединенными Штатами, ну, это просто мы там один к тысяче.
Угу.
Э, если ущербы, которые, да, происходят на нашей территории, и ущерб, который происходит.
Ну, у нас це десятки мільйонів гривень, та, мабуть, чи як?
Там это сюда, э, десятки миллионов, сотни миллионов долларов.
Угу.
То есть, да. И, естественно, проблема, опять-таки, в законодательстве украинском, э, потому что если воруют с карточки в Америке, да, без использования пин-кода, просто снимают деньги в магазине, делают покупку, которую не совершал владелец карты. В Америке все деньги моментально возвращаются без вопросов. Нужно написать такое заявление, что я не совершал эту покупку. В Украине, если вы напишете, что я не совершал эту покупку, ну, вам скажут, э, э, спробуйте ще. И, естественно, очень редко возвращаются деньги. Возвращают деньги в основном банки известным людям, публичным людям, с которыми они не хотели ссориться, чтобы они уходи-, не уходили с банка.
Угу.
Либо, если вы поднимаете большой скандал, пишете везде жалобы, тогда, возможно, вам вернут деньги. А есть такое даже постановление эн бэ у, которое говорит, что Владелец э, платежной карты может нести ответственность, ну, свою ответственность разделять с банком в районе полу- полутора тысяч гривен. То есть банк вам может не доплатить полутора тысяч, полутора тысячи гривен с какой-то суммы, но он обязан вам покрыть все абсолютно э, все ваши хищения, если они были без использования пин-кода.
Угу.
То есть, если это было в каком-то магазине, там, не знаю, на заправке, они обязаны вам, ну, вернуть эти деньги, но они не хотят этого, этого делать.
Угу.
Хотя обязаны.
Скажіть мені, будь ласка, от як вам ця історія про те, що у нас у відомому великому торгівельному центрі, ми знаємо, що там завжди в наших, от в Києві, в столиці, де ходить багато людей, поставили фіктивний банкомат.
Мгм.
Наскільки взагалі це реально? От як ви ставитесь до цієї історії?
М, На самом деле это удивительно, потому что ба- банкоматы вставили, ну, там, лет десять назад, я знаю такие случаи. М, Я давно уже не слышал, чтобы в банкомате в центре, в центре города банкомат можно было поставить. Ну, однако есть факт. Видимо, все-таки опять работает человеческий фактор, да, что чело- кто-то, видимо, представившись сотрудником какого-то банка, пришел и договорился там за, за двести-триста долларов, показал какие-то документы, подтверждающие, что он представитель банка.
Ну, а хіба не має бути якоїсь там чіткої, да, схеми, що такі от документи мають бути, що якась перевірка має бути, хто встановлює банкомат? Це ж з грошима пов'язано.
Ну, вы понимаете, все, все играет человеческий фактор. Пришел симпатичный парень, какая-то а, администратором была девушка, которой он понравился, и она забыла про то, что, ну, она, да, она должна позвонить там, да, в банк, проверить.
Звідки їй знати, власне, як?
Он, он не вызвал у нее подозрения. А он, он пришел как представитель еще других десяти банков. В принципе, все то же самое, она не увидела ничего подозрительного в этом.
Тобто документи у нас так само легко підробити, власне, як все інше.
Ну, естественно, если вы принесли уже банкомат поддельный, то что вам стоит подделать какие-то бумажки, документы, подписи?
Угу. Угу.
Это уже мелочи.
Скажіть, будь ласка, ну а як часто взагалі е, ну, от замішані в цих схемах працівники банків? От ми все говоримо шахраї, шахраї, та шукають яких шахраїв, а от працівники банків?
Мгм. Ну, по статистике, э, работники банков все-таки редко бывают замешаны. Это приблизительно пять-десять процентов случаев имеют отношение к работникам банков. Ну, а, конечно, такие случаи есть, когда они, используя свое служебное положение, э, скопи- копируют информацию, допустим, о клиентах, да, банка, ну, которую, которую они могут скопировать.
Угу. Угу, угу, угу.
И после увольнения, например, да, могут ее кому-то продать, отомстив банку за свое увольнение, либо использовать по своему, ну, в своих корыстных целях.
Угу. Ну от скажіть нам, будь ласка, от зараз ми маємо на цей рік в міліції там близько двох тисяч заяв у людей, у яких з карток зникли гроші.
Мгм.
От ми тут не говоримо вже там пін-код, не пін-код. От люди сиділи, дивилися, а в них зникали гроші, да, там через картки, через мобільні.
Мгм, мгм.
Що взагалі цим людям робити? От якщо навіть ці ветерани, то ну це взагалі цинічна історія, яка торкає.
Да.
Що би ви порадили? Я, я не знаю, як законодавство захищає?
Да. Ну, ну, во- во-первых, нужно всегда, конечно, рассчитывать на себя и помнить то, что нужно при получении кредитной карты в банке попросить, чтобы вам поставили смс-уведомление о каждой транзакции. Раз.
Чтобы у вас был дневной лимит э, на снятие наличности суммы. Э, два. Третье, естественно, э, если вам кто-то звонит там и спрашивает ваш пин-код и так далее, естественно, никогда его не давать, ну, не распространять, там, на, не отвечать на какие-то письма, которые приходят на электронную почту. То есть самому не провоцировать преступника, не давать ему никаких персональных данных.
Але зараз, от, щоб, скажіть людям, заспокойте їх після цього сюжету, от нам не відмовлятися від карток.
Да. Угу. Нет, конечно, нет. За, за этим будущее. Просто нам необходимо сегодня перейти на чипованные карты полностью. И, в принципе, проблема с хищением с карточек, ну, закончится на этом.
Просто треба усвідомити свою відповідальність за це, та? І, можливо, я думаю, от як я особисто, що треба ще перевіряти банки.
Естественно, да.
От я, наприклад, не чула такої історії, як ми розказували минулого разу, що три дні спілкується людина з іншої країни з банком, та начебто йде відповідь, але гроші далі зникають.
Мгм.
Мені здається, треба перевіряти банки, якщо ми про це говоримо.
Ну, это, это, это вообще какой-то критический случай. Э, Обычно в течение одной минуты блокируется карта, и с нее деньги больше снять нельзя. Если вы говорите, что э, у вас карта украдена, возможно, как-то или человек некорректно объяснял свою проблему, или, может быть, э, сотрудники банка подумали, что он просто не разобрался, или ему показалось.
Угу, угу. Угу.
То есть, возможно, просто друг друга не поняли.
Угу.
Ну, такого, такие случаи довольно редки.
Добре. Дя... Да, Дмитре, я дякую вам, дякую за те, що ви намагаєтеся заспокоїти наших глядачів.
Мгм.
А, значить, у нас сьогодні в гостях був Дмитро Голубов, це лідер інтернет-партії України. Я маю сказати, що, ну, в принципі, справді за картками це майбутнє України, просто бережіть їх і перевіряйте, будьте на зв'язку з вашими банками, намагайтеся перевіряти банки і от поради, які вам сьогодні надали. Намагайтеся дослухатися, розуміти все-таки, що відповідальність лежить і на вас за ваші гроші, поки в нашій країні так. Ну, а я пропоную вам в п'ятницю подивитися наш матеріал, оскільки ми будемо мати дуже цікавого гостя, британського журналіста, який розповість свою позицію стосовно кримської історії. Ми підіб'ємо певні підсумки. Ну, я хотіла вам ще нагадати нашу електронну скриньку без слів крапка еспресо собака джимейл крапка ком. Пишіть нам, будь ласка. І я прощаюся з вами. У мене все. До побачення.